Андрій Лунін – герой чвертьфіналу, проте не для УЄФА. Про емоції українця після матчу, реакцію Куртуа та оцінки від аналітиків говоримо сьогодні. Підписуйся. Два відбиті українським воротарем пенальті допомогли мадридському Реалу святкувати перемогу над Манчестер Сіті та прохід у півфінал турніру. Після матчу голкіпер розповів, що дуже ретельно готувався до серії одинадцятиметрових та вивчав гравців. У випадку з ударом Бернардо Сілви вирішив ризикнути та залишитися на місці. За його словами, хтось із пенальтистів мав би пробивати по центру. На щастя, ним виявився саме португалець. Аналітики з WhoScored оцінили гру Андрія найвищою оцінкою в команді дев'ять і п'ять, проте гравцем матчу він не став. Нагороду від УЄФА неочікувано отримав Феде Вальверде. Після гри Лунін у своєму інстаграм лаконічно зізнався у коханні до команди, а травмований конкурент Андрія Тібо Куртуа у соцмережі X написав: «Вперед, великий Лунін». На фоні невизначеності із майбутнім українця у Реалі продовжує підвищувати його цінність і Фабріціо Романо. У пості, присвяченому гравцеві, журналіст зазначив його шлях від третього кіпера вершкових до перформансу на Етіхад, завершивши його так: лише одне повідомлення – ніколи не здавайся. Чи вірите ви у те, що Андрій Лунін зможе виграти Лігу чемпіонів як основний голкіпер Реалу? Пишіть свої думки у коментарях.